П'ять хвилин, які змінили життя цілого села. Жителі ПобужАн ніяк не можуть оговтатись після смерті їхнього сусіда, двадцятичотирирічного Василя. Хлопець так і не встиг забрати корову з випасу. У нього влучила блискавка.
Підбіг брат Андрій, цього Василька, що забив, блискавка забила, і почав плакати. Цьоцю, ходіть, бо я не знаю, що з Васильком сталося. Я його щось триснуло, я його піднімаю, він не мо- на ноги не може нічого піднятися. М, Роздягнули його, від, е, розстібнули сорочку, то був е, от такий проріз, такий, як від блискавки. Е, Перевернули його, і на плечах було сині плями.
А це згарище ще кілька годин тому було новеньким будинком. Власники от-от мали сюди вселятися і цілий день тут працювали. Виїхали буквально за півгодини до зливи.
З, з, з тамтої сторони влупило і м, запалило. Поки люди позбігалися, ну там же ж води нема. І моментом так о, будиночок впав, як, як, е, як, як, ш- е, як коробка сірників.
Стихія на Львівщині тривала недовго, але лиха накоїла на мільйони гривень. Постраждали чотири райони. У Буську згоріла церква та позривало дахи. У Злочеві повалило дерева, а у Сколе градом побило врожаї, машини та вікна.
Внаслідок проходження грозового фронту на території області, який супроводжувався шквальним вітром і поривами вітру до п'ятнадцяти метрів в секунду, а в деяких місцях до двадцяти п'яти метрів в секунду, пошкодженими виявилося понад триста п'ятдесят житлових будинків в чотирьох районах області. Також пошкоджені є дахи загальноосвітніх шкіл, дитячих навчальних закладів.
Старожили кажуть, давно не бачили такої негоди. Де брати кошти на нові дахи та вікна, і гадки не мають.
Дивлюся, то вже на стайні, на тому, все, стайня вже дирка. Я вже зрозуміла, що то вже все дирки. І то такий град, дивлюся, гусей прибиває. Я взяла таку куфайку на себе, а то б'є, б'є мене, сильний град був. І ото тепер за які кошти ото перекрити хату. Не можу, знову лихо.
Чи допоможе область, хто зна, адже гроші насамперед виділять школам та дитячим садкам. Тож найімовірніше, долати форс-мажор селянам доведеться самотужки.